Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео і вітаю підписників на каналі Хантера. Знімаємо незвичайний формат, незвичайне відео від нуля до незерки.
Ви не думайте, що ми в різних кімнатах граємо.
Угу.
Все, я дерево наробив, зараз зроблю верстак.
Ну, може і так є. Ти на першому поверсі, а я на другому, так що може і так. Просто у нас IP різне.
Ну, так, але. Ну, да. Так, я собі зараз зроблю
Ми через Артернус граємо.
якісь предмети. Так, сокира є.
Да, давай собі теж той во.
Меч. Тут я верстак є, не крафтив.
А ми будемо як виживати разом чи окремо?
Ну, та разом.
Окей. Зараз інструментиків собі накрафчу.
Все, я собі всі накрафтив.
Зараз я собі скрафчу.
Так, треба когось знайти. Я йду зараз свинку заб'ю, бо мені треба хавати.
Ага. О, капець.
Чекай.
Хантер живодір.
Та блін, а ти би що робив?
Ну, в принципі, да.
О. Так я, напевно, йду зараз за камнем.
Все, йдемо в територію приватити.
Та, що тобі є?
А, ой.
Я йду за камнем.
Давай. Я теж все трошки. Точно, я лопату не скрафтив.
Я без лопати копаю.
Та нічого, то буде початковий такий.
О, все, мені дали досягнення кам'яна доба.
Йой, який чат великий, так непривично.
Ні, в мене не великий. У мене такий стандартний.
А тоді я йду теж собі трошки.
Все, 8 є. 8 штучок є, я зараз пічку зроблю.
Я йду теж трошки добуду собі.
Зараз пічечку зроблю.
Для інструментів, для того всього.
О, він отримав. А, я зараз собі теж інструменти роблю.
І ой, скільки нам досягнень дає.
Все, най воно все плаве, а я йду за тим собі ще за матеріалами.
Ні, мені дуже цікаво так виживати з нуля до незерки.
Не дивуйтесь той, чого у нас Майнкрафт без звуку, щоб не було чути інших звуків.
Угу. До речі, як думаєте, за скільки серій в нас вийде? 2, 3, 4, може 10. Ти як думаєш, Хантер?
Я думаю, десь 5.
Хантер, до речі, ми вже давно не грали на сервері Minecraft in UA.
До речі, так.
До речі, я також вже, до речі, підготувався до вайпу. А, до речі, Хантер також.
До речі, так.
До речі, да. До речі, я вже добув. До речі, я вже добув 40 кругляка.
Я собі вже цей апгрейднув ті.
Я вже собі 40 кругляка добув.
Йой, набагато більше.
До речі, Хантер, я в тебе ззаді.
Ой, понятно. Так, все, я все забрав. Ой, палиці сюди на купу. Все, я це. Давай, тебе чекаю.
А що будемо робити зараз? Куди йдемо?
Та зараз будемо ще шукати якусь забивати, там якихось свинок.
Ага.
Так, я поки пічку ламаю, щоб ми не цей. Ага, ти пічку забрав. Давай сюди, бо я зараз хочу верстак ламати. І я ж саджанці дерев заберу, на всякий випадок, може колись знадобляться.
А, да. Да. Я думаю, нам мотики поки не треба кам'яної, так що.
Ну, ось давай скоріше.
Давай, добуваємо.
Все, я ламаю. Все, пігнали кудись.
Да. Пігнали.
Ой, дивись, бо вже ніжка йде.
Ой, а в нас же навіть халупи нема. Давай зробимо так, як в старі добрі, отак в тому, в горі хату.
Я Давай, але зараз я ще на всякий випадок дерева наколотаю.
Да, давай поки першу нічку перечекаємо тут в тій горі, на якій ми починали знімати.
Да, як цей, тут буде прикольно.
Така атмосферка. Йой, нам ще треба переплавити, щоб факели були.
Ти поки купай, я свиню заб'ю.
Окей. Дерево в нас ще вроді є. В тебе є?
Та в мене є, я тільки що нарив.
О. Ні, добре.
А ще хавки, знаєш.
Та й ще би ліжка. Але в нас тут нема овечок.
Блін, щоб якісь освітлення, знаєш.
Угу.
О, та вже нічка йде, йой. Я бачу овечку.
Ой. О, клас.
Так, овечка, йди сюди.
Я поки тут вже розрив.
Так, овечка блін,
До речі, Хантер вже половина готова.
тільки одна вовна випала, на жаль.
На жаль, дійсно.
Йой, капець. Що так будемо робити?
Я також так говорю. Хантер, до речі, у нас давно не було спільних відео таких. У нас взагалі не було спільних відео по такому виживанню. Ну хіба на сервері Minecrafter in UA.
Так, я зараз зроблю двері наберу. Зроблю нам двері.
Давай. І якось будемо вже тут чекати нічку, може якусь.
Зараз. Я що я двері викинув? Так, ставлю скоро. Так, все.
О, ну.
Я надіюсь, що зомбі не вміють заходити на ті двері.
Все, ми в безпеці. Нам ще би бажано було факели.
Чекай секундочку.
Окей. Все, в принципі.
Все, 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 все.
Все, можеш, в принципі, дерево для факелів переплавляти. А зараз ми можемо залізо піти шукати, поки нічка. І факела зразу в нас будуть.
Ну, чекай, що це таке?
О,
Я переплавляю для того, для, хоч для цей, чотирьох смолоскипів.
так світло стало. Прикинь, ми зараз зустрінемо смарагди.
Все, мені більше, в принципі, не треба. І зараз скоренько. Ти куди пішов?
Давай в шахту зараз залізо пошукаємо. Ні?
Та давай перше перечекай ніч хоча б.
А як ми її перечекаємо? Просто так неохота чекати просто.
Ну то давай ми зараз будемо стояти і. Ой, що тут таке? І зараз перемотаємо. Ну, типа, на.
О, да. Ну, типу, пришвидшимо же, що там.
Так, давай.
Давай зараз отак станемо біля дверей і отак пришвидшимо. Давай зараз я тобі поможу отак дах розрівняти.
Так, добре. Ну так. А, тут всередині можна, до речі, йти. Я думав, ти хотів, типу, на туди виходити, типу.
Ні-ні-ні, отак вово. Все, отак вово стаємо з краєвидом.
Так, давай, стоїмо отако. Що?
Отак вово. І перемотуємо. Коротше, друзі, <laughs> як виявилось, у нас мирна складність. Тому ми зараз будемо йти добувати дерево.
Так. У нас мирна складність. Ми щось дуже довго чекали, а воно все одно.
Так. Так.
А ні, ой, а ні, тут ендермен, чуєш?
Так. Та? Ой!
Так.
Значить, ми попутали.
Ой.
Ми вертаємося в нашу халупу.
А, ми йдемо в свій лагерь. Або може поки підемо в ту шахту, в ту печеру?
Печеру? Окей, давай.
Сюди.
Щоб просто відео таке було доволі цікаве.
Зараз поки йдемо, зараз я переплавлю ще дерево, а ти поки йде.
Окей. У мене факелів нема.
Зараз два смолоскипа хоч є.
У мене факелів нема.
Та тут один я поставив поки.
Окей.
Так, треба ще нижче.
Давай отак вово в бік в іншу сторону піду.
Так, добре. Все, тут земля чогось.
О, я залізо знайшов. Зараз поділимо його.
Рил?
А, тут тільки одне.
Блін. Шкода.
Угу. Ой, я тут зараз нам вирівняю ось цю. Так, її там. О, отак о, щоб було. А далі можна продовжувати кайлом. Але спочатку я доламаю дерев'яне кайло.
Так, а я йду собі той. Заберу смолоскипи візьму.
Угу. Давай.
Так, смолоскипи.
Я поки тут і риюся.
Боже, вже так файно того заліза.
О, а де ти взяв? Знайшов?
Ой, не заліза, а того вугілля.
Ага. О, я якраз до кінця дійшов і в мене поламалася сокира.
Це я йду, я йду, я йду. Бам.
А поки нам вирівняє сходи, Хантер поки хай шукає.
Угу, я поки буду шукати.
А я зроблю такий прохід в шахту, знаєте, сходками отак накрию, щоб було гарно. Будемо сюди в цю печеру ходити за шахтою в шахту.
Напевно.
Напевно, якщо не помандруємо і не забудемо. Шкода, що тут сетхомів не можна ставити.
Ми вже привикли.
Ну та, розмріялись.
Це точно. Так, зараз ставлю смолоскип, такого зроблю. О, вугілля!
Вау!
Знімаю добренько так. Ну, поки 90 добре.
Та, вугілля, воно якщо попадається, то його там дуже багато є.
Та-та-та. Ох, його вже в мене, знаєш, скільки штучок? 8. То я ще не все добув.
Ого! Ого! Ну, а воно по плотненькому його дає.
Я тобі зараз скажу, скільки в мене буде.
Угу.
Ой.
А поки тут.
Проходай.
Ой, у мене зараз кайло зламається.
Ой, мене теж. Знаєш, скільки в мене вугілля?
Еу.
23 штучки.
Ого, достатньо. Цілком.
Я йду собі кайло зроблю.
Ага. О, та там вже майже деньок.
Буду шукати.
Зараз доробимо прохід в шахту і можемо приступати мандрувати.
Угу. Ну, тут треба тоді все забрати.
Угу. Будемо сюди просто в шахту тільки ходити.
Так.
Бо тут же є який не який.
Треба деньок можна йти.
Окей, ідемо. Ендермен там забоїться.
Я тоді все тут забираю. Забираємо, смолоскипи на всякий випадок теж.
Все, головне не забути нашу халабуду. Давай зараз в відео глянемо, які в нас координати.
Так,
Ось, отакі в нас координати.
так, щоб ми пам'ятали. Ой.
Все, я показав.
Це я. Це подивився?
Над нами ендермен!
Та пофіг, чекаємо. Або давай його накриємо Степаном.
Давай.
Давай, ходи сюди.
Ой! Хантер, ти там вважай.
Та я нічого, я поберу.
Хантер, вважай.
Де є? Де ти, Степан? Де Степан?
Де Степан?
Де?
Контузився. А!
Ой, реально.
Йой, реально, я щось контузив.
Добре, йдемо десь інше.
Ідем.
Печера якась, печера, стоп, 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 стоп.
Ого!
Тихо, тихо, тихо. Єма, вона така величенька.
Ва! Ага. За тобою ендермен.
Ой, там зомбі.
Йой, як ми потім. Ти його бе.
Тихо, я смолоскипи маю.
В принципі, можемо тут щось дослідити.
Єма, тут два зомбі.
Ух.
Ой, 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 випадково, випадково, sorry.
Ай, ай, та мене не бий.
Ну, ще броню треба. Як же я відвик від простого ванільного виживання?
О, тут ходи до мене, ходи до мене, ламаємо, ламаємо.
Що, вугілля?
Ну, да що?
А, та бо там просто теж було вугілля на вході, коли ми йшли.
А, ну хочеш іди туди, я тоді тут добуду.
Та ні, то будемо разом подорожувати. То що як заблудимося, як ми один одного знайдемо.
Ну, да, ліпше твоє. Все є. Тут навіть смолоскип буде.
Угу. Щоб ми знали, що ми сюди заходили. От я не розумію, тої міді так багато, тільки я не розумію, для чого вона треба.
О, залізо. Ось, ой, тут ще, ой, вугілля і залізо.
Ого!
А, блін, одне залізо тільки. А, ні, ні, ні.
Давай піду. А, в мене факелів нема.
Одне. Ай, два, три, три є, три є.
Вау, вже є.
Чотири.
Ого!
Чотири є.
О! Ще й скільки вугілля!
Чотири є вже.
Ми вугілля добудемо на 2 роки вперед.
Ну, то точно, то треба. Зараз я все заберу звідси. Вугілля.
Ну і в нас вже довгеньке відео.
Так.
Вийдемо з печери, будемо вже то його завершувати.
Я не знаю, може зараз діаманти знайдемо.
Ну,
Так, давай, виходимо.
може і так.
Чуєш, давай собі пічку розігріємо.
Давай.
Бо треба жерти.
Ну, а ти маєш що вже?
Я ставлю м'ясо, та. О, тут все ой, той.
Щось крім ендермена я ні одного моба не побачив.
Зомбі ще ж, ми ж вбили.
А та, ти вбив?
Ну, ми ж тоді два зомбі на нас накинулись. На початку, коли ми заходили в печеру.
А, було діло. Все, ми весь вугілля добули, все. О, давай смажену баранину тобі один кусок і мені.
Я тобі дам свинину, бо тобі, певно, більше треба ситості, бо мені тільки дві.
Ага, окей. Треба.
Дай мені одну, бо мені цей, мені треба трошки.
О, давай, давай. Ой.
Ай, дай, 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 дай.
Ай. Ой. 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 Ой.
Чекай, свинину дав, ні?
Ой.
Ні, ніхто.
Ой.
Все беру, все взяв.
А, точно, во, в мене є гнила плоть.
Ну, бери, бери той свинину, бери свинину.
Свинина, боже, вона так багато ситності дає.
Ще, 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 ще вугілля.
Вау.
Ой, чекай. Тут тільки дві штучки було.
А пічку забираємо?
Та забирай, забирай, я забув щось просто. О, тут трава.
Ого.
Нічого собі.
А справді.
Так. Ой, кріпер! Огірок!
Ох!
Йой! Огурчик.
Ох! І тут ямка.
Йой, я за то страшний.
Я вже привик, що в ванільному виживанні на Майнкрафтері ін'юа кріпери.
Ой-ой-ой, міні-піка!
Ой! Міні-пека!
Тільки мене не лупни.
Ок, ок, а в тебе low HP?
Ні, ну просто, щоб навіть блин, тут походу вже не.
Ага. Ну, хоча да, сокира така вона файно наносить.
О,
Значить, це точно не мирна складність. І мені треба чанки збільшити.
У мене вже стак вугілля є. Вже я другий стак добуваю.
О! Ну, щоб не лагав.
Гуска, чуєш?
А?
Чуєш, у мене вже стак є вугілля, вже я другий добуваю.
Угу. Так, у мене зараз може підлагувати. А, ні, вже не лагає. А давай я тобі допоможу. І зараз будемо виходити з печерки. Бо ми її вже всі.
Та зараз будемо виходити з печерки.
Та, бо ми її вже всі облазили.
Ну тут, в принципі, вже нічого немає.
Нам треба для прев'юшки десь сфоткатись. О, точно, аватарку нам в телеграмі потрібно з Хантером оновити десь.
Та ще встигнемо зробити.
Коротше, збудуємо дуже гарний будинок, щось таке дуже гарне, і біля того сфоткаємося. Якраз відео буде нова тема.
Так. Угу.
Ой, а ні, в мене блоків є. Багато. Або ні, я краще землею буду.
Продовжу. Чи тут часом немає десь заліза? О, вугілля ми пропустили.
Часом. Та, я про нього і говорив.
А. Єма, тут теж того вугілля немає.
Ой, там наверху дофіга, але мені лень до нього будуватися.
Ходи тут до мене, поки вугілля тут багато.
А, да? Я йду. Хантер, ти де? А.
Та тут біля виходу.
Хантер, до речі, в мене вже відео виходить на 20 хвилин.
У мене так само. Але там ще пришвидшення буде.
Та, то що я собі пришвидшити маю.
Я теж.
Я вас попереджав, підписники.
Ну да.
Ідемо десь станемо на прев'юшку і будемо завершувати відео.
Давай, сідай на дерево, вилізем.
Йой, я тут заглох трохи.
<laughs> Заглох.
Заглохлусь.
Ай.
Так.
Ну тоді всім па-па.
Бувайте!